Знову загиблі та десятки поранених в Україні. Росіяни на очах усього світу вбивають цивільних українців щоночі. Сьогодні основний удар прийняв Харків. Росіяни атакували два райони міста безпілотниками. Є прямі влучання у багатоквартирні будинки, пошкодили приватні оселі, дитячі майданчики, магазини та громадський транспорт. На тепер у місті відомо про трьох загиблих. Це 66-річний чоловік та жінка 47 років. Ще одного чоловіка 65 років госпіталізували з обширними опіками. Він помер у реанімації. Постраждали більше 60 людей.
Одна жінка ще доросла, вона знаходиться в лікарні вкрай важкому стані. Так само відомо про 7 дітей, які фактично постраждали. Троє з них знаходяться в лікарні віком від 2 до 15 років. Стан їх, відповідно, середньої тяжкості. Постраждало досить серйозно, фактично зруйновано чергове цивільне підприємство, плюс два житлові будинки багатоквартирні. На місці тривають ще роботи із ліквідації наслідків, і під завалами можуть ще перебувати люди.
Росіяни продовжили атакувати Харків і вранці. По Шевченківському району били дроном «Молнія». На Донеччині поцілили у приватний будинок, загинула жінка. А на Херсонщині з безпілотника скинули вибухівку на цивільне авто. Чоловік і жінка зазнали контузій та вибухових травм. По Куп'янську на Харківщині війська РФ вдарили керованими авіабомбами, пошкодили понад 80 житлових будинків, дитячий садок, станцію та автомобіль екстреної медичної допомоги. А проти ночі російські дрони атакували Одещину. Там горіли дачні будинки, господарчі споруди, автомобілі та цивільні човни. А на Сумщині безпілотники поцілили у будівлю, де зберігали сільськогосподарську техніку. Обійшлося без постраждалих.